Привіт! Замислювалися коли-небудь, як насправді влаштований наш світ? Не той, що з атомів і молекул, а наш, людський. Ну що ж, давайте розбиратися. У цьому огляді ми зануримось в основи соціології.
Давайте почнемо з кількох простих, на перший погляд, запитань. От, наприклад, хто і чому вирішує вступати до університету?
Або ось це: звідки ми знаємо, що на уроці треба підняти руку, щоб щось сказати, а за вечерею з родиною ні? Це ж якесь неписане правило, правда?
І останнє. Чому одні фанатіють від хіп-хопу, а інші, ну, скажімо, від бродвейських мюзиклів? Це просто особистий смак, чи за цим стоїть щось більше? От всі ці, здавалося б, різні питання насправді ведуть до однієї великої теми.
І відповідь на них криється в одному слові – суспільство. Те, яке ми бачимо у великих масштабах і в найдрібніших деталях. І наука, яка все це вивчає, називається соціологія. Її, до речі, придумав у 19 столітті французький філософ Огюст Конт. Він хотів створити таку собі систематичну науку, щоб зрозуміти і вирішити головні проблеми суспільства. Якщо говорити просто, соціологія – це наукове дослідження суспільства і того, як люди в ньому поводяться.
Але ж зачекайте, суспільство – це щось таке величезне, так? Економіка, політика, цілі міста – це все правда. Але соціологія показує нам, що суспільство є не тільки в цих глобальних речах, воно є і в найдрібніших моментах, наприклад, просто в розмові двох людей.
Насправді, суспільство пронизує абсолютно все. Навіть коли людина сама. От уявіть собі, хтось сидить у своїй кімнаті і наспівує улюблену пісню. Де тут суспільство? А воно всюди. Сама ця пісня, будинок, в якому людина живе, її музичні смаки – все це продукти суспільства. Це те, що сформувало її оточення, друзі, школа.
І щоб побачити всі ці приховані зв'язки, соціологи використовують один дуже особливий інструмент. Це такий собі новий спосіб бачення світу. І цей інструмент називається соціологічною перспективою. Це не просто якийсь нудний термін. Це, знаєте, майже суперсила. Наче надягаєш спеціальні окуляри, які дозволяють побачити звичні речі в абсолютно новому, часом несподіваному світлі.
І ця перспектива має дві ключові складові. По-перше, треба навчитися бачити загальне в частковому. І по-друге, що може бути ще цікавіше, бачити дивне у звичному. Отже, що це таке бачити загальне в частковому? Це про те, щоб зрозуміти, як наші особисті, індивідуальні рішення, наприклад, з ким одружитися, насправді є частиною набагато більшого візерунку. Соціолог бачить, як кожен окремий камінчик, кожне наше рішення складається у величезну мозаїку суспільства.
А от друга частина – бачити дивне у звичному – це, мабуть, складніше. Це як спробувати подивитися на наш світ, ну, скажімо, очима прибульця. Це змушує нас ставити під сумнів те, що ми завжди вважали само собою зрозумілим. Бо знаєте, те, що ми називаємо здоровим глуздом, постійно змінюється. Подумайте тільки, якихось 200 років тому здоровим глуздом вважалося, що рабство – це нормально, а жінки не повинні голосувати. Сьогодні нам це здається дикістю. І це чудово показує, як важливо аналізувати наші власні сьогоднішні переконання.
Окей, і ця перспектива допомагає нам зрозуміти ще одну дуже важливу річ, а саме місце кожної людини в суспільстві.
Це поняття називається соціальним положенням. Можна уявити суспільство як таку собі величезну карту. І соціальне положення – це ваша точка на цій карті. Вона визначається такими речами, як раса, клас, стать та багато іншого.
І ця точка на карті, це ваше місце, має просто величезне значення. Воно впливає на юридичні права, на доступ до освіти, на те, як на вас дивляться інші люди і, зрештою, на життєві шанси і можливості.
Ось вам дуже конкретний приклад. Було проведено дослідження, яке показало, що резюме з іменами, що звучать по-білому, отримують набагато більше запрошень на співбесіди, ніж абсолютно ідентичні резюме, але з іменами, які звучать по-афроамериканськи. Тільки вдумайтеся, навіть ім'я може напряму впливати на кар'єрні шанси.
І ось таке різне ставлення, яке залежить від соціального положення, може призводити до явища, яке називається маргіналізація. Простими словами, це коли певну соціальну групу ніби виштовхують на узбіччя, подалі від центрів влади та впливу в суспільстві.
Тож, чому все це так важливо? Щоб це зрозуміти, варто подивитись, а як і, головне, для чого взагалі з'явилася соціологія.
Розумієте, соціологія народилася в епоху просто шалених змін. Промислова революція, коли міста росли як на дріжджах, падіння монархій, розвиток науки – увесь світ перевертався з ніг на голову. І перші соціологи просто намагалися знайти наукові відповіді на питання, що, власне, відбувається з нашим суспільством.
І головна мета від самого початку була не просто спостерігати. Ні. Мета соціології – науково зрозуміти суспільство, щоб його покращити, щоб створювати кращу, ефективнішу державну політику.
Отже, виходить, що соціологія – це такий собі міст. Міст, який з'єднує величезні, глобальні процеси, революції, економіку з нашими маленькими повсякденними діями, з тим, як ми піднімаємо руку в класі чи яку пісню обираємо. Вона показує, що все це пов'язано.
І наостанок просто подумайте, якщо застосувати цю саму соціологічну перспективу, яка з наших сьогоднішніх загально прийнятих істин видаватиметься людям через 100 років абсолютною дикістю?